Ну що ж, для вашої команди вже завершено цей сезон першої ліги. Як ви можете підсумувати цей виступ? Зрозуміло, що не вийшли в плей-офф, але якийсь досвід хлопці отримали молоді.
Так, подякую своїй команді, моїм хлопцям за те, що вони віддавалися, хоча не наповну, але були моменти, коли на них було дуже приємно дивитися. Це опит, досвід, точніше негативний, але це досвід. Я думаю, що ми після цих ігор цього сезону станемо набагато сильніше, зробимо правильні висновки, і наша команда буде грати на достатньо високому рівні та підготовлювати хлопців до екстраліги та збірної команди України.
А за цим от проміжком в першій лізі ви когось із молоді виокремили, хто міг би в заключних матчах уже допомогти основній команді в екстралізі?
У нас команда як у першій лізі, так і у екстра. Хлопці задіяні у повному складі. Беремо від воротарів до кожного універсалу. Я дуже задоволений хлопцями. Так, негативний результат для нас, але будемо працювати. Ми одна команда, один колектив, і через це треба пройти і не падати у відчай.